Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про новий sale проекту Lombard, що відбудеться на платформі Buiidlpad. Попередні івенти приносили хороший прибуток. Відповідно, нам потрібно розібратися, що там за проект, які умови і, власне, як на цьому заробити. Про це все поговоримо у сьогоднішньому відео. Вас за традицією попрошу підписатись на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Перш ніж ми продовжимо, невеличка ремарка, адже якраз під час процесу запису цього відеоролику вийшли хороші новини з США. Зокрема, голова ФРС Джером Пауелл заявив, що цілком ймовірно, що ставка ФРС буде знижена. Таким чином, це дозволить фінансовим ринкам залучити більшу ліквідність, і в переважній більшості випадків це завжди позитивно впливає на ріст криптовалюти. Зокрема, і цього разу бачимо, що ефіріум імпульсно виріс до 4650, біткоін та інша альта також підтягнулась, BNB взагалі 880 доларів, солана майже 200. Ну, загалом з ринком все в порядку, очікуємо продовження росту і вважаю, що осінь 2025-го буде дуже активною на події. Зважаючи на такий сентимент на ринку, з'являється все більше бажання брати участь в якихось сейлах, але з досвідом розумію, що потрібно берегти стейбли і заходити виключно в якісь 100% активності. Зокрема, якщо вас не цікавлять ніякі сейли і ви хочете з мінімальними ризиками примножити свій капітал, намагаюсь активно стежити за темою стейкінгу і, зокрема, проект Plasma, який має пряму підтримку від Tether, спільно з Binance анонсував хороший пул, про нього писав дещо раніше, тоді збирали 250 мільйонів і зібрали їх менше ніж за годину. І, зокрема, сьогодні анонсували продовження пулу, і частина підписників закинула і будуть отримувати 36% річних. В подальшому пул мають продовжити ще двічі, адже загальний size зазначено в розмірі 1 мільярд. Якщо вам цікава така штука, то обов'язково закиньте. Ну і, звичайно, щоб не пропускати подібні можливості, обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал. Що ж, давайте розглянемо твіттер-аккаунт проекту, адже, безумовно, це візитівка. Тут, в принципі, нічого неймовірного немає, але варто відзначити, що Lombard один з найбільш впізнаваних проєктів на біткоїні. Взагалі ми бачимо тенденцію виходу цих проєктів, адже, зрозуміло, біткоін на all-time high і потрібно користатись моментом. До речі, ми в очікуванні лістингу від BitLayer. Дуже багато підписників взяли участь в сейлі на CoinList. Сподіваюсь, він буде прибутковим. Принаймні, ринок сприятливий і є всі шанси, щоб намалювало 2 ікси.
По ломбарду в мене не настільки хороші очікування, тим не менш впевнений, що прибуток буде і варто брати участь. Зокрема, ще одним фактором, який дозволяє вірити в успішний лістинг даного проекту, є список інвесторів і загальна сума інвестицій. В принципі, вона не є якоюсь космічною, 17 мільйонів доларів, але інвестори тут справді хороші. Зокрема, Binance Labs, який зайшов зовсім нещодавно у 2024 році, Polychain Capital, OKX Ventures та інші Tier 2 фонди, що доволі непогано. Як бачимо, на платформі Buiidlpad пройде Public Round, в рамках якого будуть збирати практично 7 мільйонів, що також, звісно, немало, і впевнений, що ажіотаж навколо проекту буде присутній і зберуть набагато більше. Власне, що це за платформа Buiidlpad? Можливо, ви лише нещодавно почали цікавитись криптою або якось пропускали цю тему з сейлами, а зараз бачите, що ринок сприятливий і вирішили ризикнути. Так от, це платформа, яка з'явилась лише нещодавно. Одним з фаундерів є людина, яка працювала на топовій позиції в Binance, тобто він розуміє, як влаштований ринок і що потрібно для якісного продукту. І варто відзначити, що в основному ось такі IDO-платформи – це відверто шлак для заробляння коштів. Тобто для них це інструмент, а для нас це шлак, якщо ми розглядаємо в контексті участі. Тобто зазвичай платформи випускають свій токен, придумують різного роду завдання, які є невигідними для нас, або ж лістять усе підряд лише щоб продати і відповідно засадити користувачів. Buiidlpad показує себе зовсім з іншого боку. Тут проекти виходять вкрай рідко і виходять тут виключно топи. Ми бачимо, що раніше виходили такі проекти, як Solayer та Sahara AI. Кожен з проєктів був заліщений на Binance та інших топових біржах, показав серйозний ФДВ і в подальшому доволі непогано ріс. Тому Ломбард має всі подібні шанси, щоб повторити успіх. Звичайно, якщо ми будемо брати масштаби та впізнаваність, можливо, Ломбард дещо програє іншим проектам, банально через те, що він представляє не дуже ліквідну мережу біткоїна. Але в цілому проект достойний і, безумовно, вартий нашої уваги. Далі ми переходимо до деталей для того, щоб розуміти, по яких умовах ми заходимо. Власне, перше, що нас цікавить, це ФДВ, і воно складає 450 мільйонів. І вже чую ці крики, що ціна дорога.
Так, це не якась лоукапа, це не історія з Binance IDO, ціна і справді тут доволі серйозна. Однак, на мою думку, проект спокійно може вийти по 700-800 мільйонів капіталізації і показати хороший ріст ціни на старті. Тому я вірю в консервативний профіт. Було б, звичайно, добре отримати 1 мільярд і зафіксувати 2 ікса сейлу, але це вже, так би мовити, вологі мрії. Щодо неуспішності лістингу, то знову ж таки всяке може відбутися, але, як на мене, я просто не вірю, що проект покаже щось жорстко низьке. Якщо ж так, то, думаю, максимальний downside – це в районі 20%, і я готовий так ризикувати, щоб отримати бажаний профіт. Вірю, що він буде, а кожному з вас вирішувати самому, адже знову ж таки сейли – це завжди про ризик. Хоча в контексті BuildPad, як на мене, це максимально сейвовий launchpad, який не випускає третьосортних проєктів, і їхній інтерес в тому, щоб утримувати ось цей репутаційний рівень. Власне, збирають 6,75 мільйонів доларів по ціні ФДВ 450. Взяти участь можна буде за стейбл USDN One, BNB, і знову ж таки це якась обгортка бітка від ломбарду. Її ми зразу відкидаємо. USD One, ну, хоча він може бути для вас незнайомим, але це вже доволі топовий стейбл, хороша капіталізація, тобто страху немає, вам потрібно буде купити його на будь-якій біржі за ваші USDT, і згодом по завершенню можете його назад конвертувати в USDT. Я думаю, що витрати там складатимуть пару доларів. Щоб уникнути їх, можете придбати стейбл завчасно, так би мовити, до початку хайпу. Також можна закидати BNB, якщо вони у вас є, якщо ж ні, завжди можна взяти позику на біржі OKX, тобто, допустимо, у вас є ефіріум чи там біткоін, і ви не збираєтесь його продавати, а вільних стейблів на купівлю ось цього стейблу USDN немає. Тому ви можете закласти під позику свій ефір і отримати BNB, і за рахунок нього взяти участь. Як на мене, доволі смартова історія. Звичайно, якщо у вас є стейбл, то з позикою не варто заморочуватись. По самому проекту, звичайно, можна довго розбирати якісь метрики, але зазвичай вони нічого не варті і навряд чи для нас з вами це щось скаже. Ну, звичайно, TVL 400 мільйонів – це виглядає серйозно. По якимось там ідеям і цілям проекту нас це також мало цікавить, адже нас цікавить виключно заробіток. Далі в нас по умовах. Перш ніж взяти участь, у вас обов'язково має бути пройдений курс. І це одна з проблем даної платформи, зокрема і на CoinList з цим бувають якісь глюки.
Не завжди легко пройти курс. Я на декількох аккаунтах пройшов, все в порядку, але якщо ви новачок, то вас попереджаю, не хвилюйтесь, якщо з першого разу не вдасться пройти курс, пробуйте ще. Знову ж таки, рекомендую використовувати закордонний паспорт, водійське посвідчення або паспорт нового зразка український також підійдуть, але для мене завжди перший вибір – це закордонний паспорт. Знову ж таки, це міжнародний документ, який приймають з легкістю. Знову ж таки, ми бачимо, що є в нас інформація по дедлайнах, тобто в період з 26 по 29 серпня нам потрібно буде пройти курс, якщо ми ще цього раніше не зробили. Також в цей період нам потрібно буде підписатися, таким чином ми підтверджуємо інтерес до сейлу, і пізніше ми зможемо закинути туди кошти. А саме вже з 1 вересня. Знову ж таки, як тут працює розподіл коштів? Варто розуміти, що ліміти складають від 50 до 5 тисяч доларів. Але в сейлі передбачений формат перепідписки, щось схоже до Binance IDO. Тобто збирають конкретну суму. В нашому випадку це 6,75 мільйона. Але кожен користувач може закидати на аккаунт по 5 тисяч, і знову ж таки вони будуть приймати гроші від усіх. І допустимо, що загалом зберуть 50 мільйонів, відповідно 50 мільйонів поділять на 6,75 і рівномірно роздадуть алокацію між усіма. Тобто варто розуміти, що ви закидаєте, допустимо, 5 тисяч, а отримаєте алокацію на там 10, 15, 20%. Тобто варто розуміти, що закидати потрібно кратно більше, ніж ви хочете отримати. В інакшому випадку ви просто отримаєте 10%, ну умовних 10%, в середньому це десь так і було. І знову ж таки, якщо ви закинете 1000, то це буде всього лише 100. Як на мене, якщо ви все-таки вирішуєте брати участь, то заходити потрібно по максимуму, щоб отримати більшу алокацію і потенційно більший прибуток. Звичайно, я так все це кажу з легкістю, наче всі там мільйонери і можуть закидати по 5 тисяч. Звичайно, відштовхуєтесь від своїх можливостей, від своїх вільних стейблів, але, думаю, суть я вам доніс. Сам буду заходити на два аккаунти і вірю в те, що сейл буде профітним. Знову ж таки, якщо ви зустрічаєте багато коментарів, що от дуже дорого, дуже дорого, ціна в 450 мільйонів по ФДВ, це overprice, нас засаджують і так далі, то повірте, весь цей дискурс був і на Сахарі. По факту вийшли по 1,5 ярда, всі зафіксували більш ніж 2 ікса профіту, і знову ж таки всі щасливі. Побільше б таких сейлів, а не ось це все. Тому, знову ж таки, як на мене, історія дуже цікава і пропускати її ніяк не можна. Жодних обмежень для України немає, курс проходиться, Так, бувають різного роду моменти, але якщо постаратись якісно все пофотографувати, то жодних проблем не буде. На додачу відповідь на, напевно, найбільш поширене запитання. Ось ти говориш перепідписка, дадуть викупити на 15%, а що буде з іншою сумою? Хвилюватись не варто, нам її повернуть буквально за 2 дні. Повідомляють, що розподіл алокації відбудеться 4 вересня. Пізніше після цього нам повернуть кошти, які не взяли участь в сейлі. Два рази так було, жодних затримок, буквально декілька днів, і ми, відповідно, отримали як наші токени, так і суму, яка повернулася у вигляді рефанду. Інше питання – це, власне, коли лістинг, коли ж ми заробимо і так далі. Так от, власне, це мінуси для сейлів, адже ми не розуміємо, коли відбудеться ТГЕ. Але, як на мене, раціонально очікувати лістинг на перші тижні вересня. Тобто я не бачу об'єктивних причин, чому їм варто відтягувати, але, звичайно, будьте готові, що лістингу доведеться зачекати. Але, повторююсь, думаю, нас ніхто очікуваннями мучити не буде, і взагалі осінь 2025-го буде дуже активною на подібні сейли. Що ж, а на сьогодні це все. Сподіваюсь, вдалося висвітлити усі важливі моменти. Якщо у вас виникають додаткові питання, обов'язково ставте їх в коментарях, усім відповім. Вважаю, що подібні сейли – це крута можливість заробити абсолютно для кожного. І навіть якщо у вас не було досвіду, то, зокрема, сейл від проекту Lombard може стати, так би мовити, першим кроком. Загалом, друзі, в мене лише позитивні очікування. Вкотре дякую кожному за перегляд даного відеоролику. Величезна подяка за коментарі. Ну і прощаємось лише до наступних зустрічей.